Завдання. Подайте у вигляді степені з основою m. Перше завдання m у п'ятому степені до куба. M у п'ятому степені до куба. Ми знаємо, що при піднесенні степеня до степеня основа степеня залишається та сама m, а показники степенів перемножаються. п'ять множимо на три, одержуємо п'ятнадцять. M у п'ятнадцятому степені. Слідуюче m квадрат до сьомого степеня. M в квадраті піднесено до сьомого степеня. Знову при піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються два сім – чотирнадцять. M у п'ятому степені і все це до четвертого степеня. Основа залишається та сама, показники перемножаються п'ять на чотири – двадцять. Це завдання А, завдання Б. Подайте у вигляді степеня з основою ем ен, якщо в нас є m в квадраті помножено на n в квадраті. Якщо в нас є добуток степенів з однаковими показниками, то він рівний степеню, то він рівний добутку основ, піднесеному до цього самого показника. Так. І аналогічно m у сьомому, n у сьомому, якщо показники однакові, то добуток степенів з однаковими показниками рівний добутку основ цих степенів, піднесений до самого, до цього самого показника ем ен у сьомому степені.